Сьогодні батько казав, щоб я працювала на городі, і у вісім чи дев'ять ранку, я не пам'ятаю, скільки я встала, розказав мені таку історію, що сьогодні бачив, йшли сусіди з городу, і вони викопали часник. Е, двісті п'ятдесят кілограмів часника. І батько сказав, що сусіди посадили шість кілограмів часника, а викопали двісті п'ятдесят кілограмів часника. І по грошах він порахував, що це буде п'ятдесят тисяч гривень, щоб я теж йшла на город. А якби сусіди вели е, соцмережі і зняли то на відео, як вони е, садять шість кілограм часника, викопують двісті п'ятдесят кілограм часника, а потім ще як його продають на базарі і скільки це грошей, то вони б ще заробили в соцмережах гроші. А не писали мені то просто в коментарях, що коли я написала своє відео, що сусіди йшли на город, весело спать не давали, то вони мені тільки писати ото вміють. Хто рано встає, тому Бог дає.